Я перетинаю кордон сьогодні. Мені потрібно, щоб поліс діяв сьогодні. Є щонайменше три інструменти, які дозволяють продавцям надати знижку. Оранта — подібна опція відсутня, Аска — подібна опція відсутня, більш довершену підробку. Чому потрібно друкувати електронний поліс? Що це за совок? Який поліс зеленої карти вигідніше купити – український чи аналогічний польський? Важливе оновлення щодо знижок на зелену карту. Вітаю на каналі Polisonline. Сьогодні розповім все, що потрібно знати споживачу про страхування «Зелена карта». Частина відео буде у форматі питання-відповідь. Напевно, найбільш очікувані відповіді на ці два питання. Але щоб знати все необхідне та не шукати потім, рекомендую дивитись відео повністю. Розпочну з 100 секунд мінімально необхідної теоретичної частини. Зелена карта – це страхування відповідальності водія за кордоном. Врегулювання збитків відбувається згідно законодавства тієї країни, де сталося ДТП. Ліміти відповідальності по кожній з країн опубліковано на сайті Моторно-транспортного бюро. Посилання залишу під відео. Українська зелена карта буває двох типів. Так звана коротка, діє лише у Молдові та Азербайджані, та довга, діє у Молдові, Азербайджані та решті країн-учасниках міжнародного страхування «Зелена карта». Повний перелік країн тут. Україна розірвала угоду з Національним бюро Білорусі та Росії. Як наслідок, з квітня 2022 року припиняється дія всіх українських договорів «Зелена карта» на території Росії та Білорусі. Перелік допущених до керування осіб відсутній, адже поліс діє на будь-якого водія, хто керує авто. Мінімальний термін дії страхування 15 днів, максимальний 1 рік. Всього в Україні 12 компаній, що мають ліцензію на зелену карту. Тарифи є однакові для всіх страхових компаній. Ці тарифи формує МТСБУ та публікує на своєму сайті. Поліс може бути паперовим, він друкується на спеціальному бланку, або електронним, він приходить на e-mail. Його потрібно надрукувати та возити весь час з собою. Зібрав докупи ті питання, що задають наші клієнти особисто, на сайті, по телефону, у різних месенджерах, тож відповіді на них. Я перетинаю кордон сьогодні. Мені потрібно, щоб поліс діяв сьогодні. Як це зробити? Електронний поліс починає свою дію не раніше наступного дня після оформлення. Але день в день можна оформити паперовий поліс «Зелена карта». Так, це складніше, але це можливо. Тож зауважте, що у зв'язку з випадками шахрайства при оформленні полісу день в день деякі страхові компанії наполягають на огляді автомобіля. Як перевірити, чи діючий в мене поліс, чи не придбав я папірець? На електронному та на паперовому полісі є QR-код. Скануєте його телефоном і перевіряєте.
Часто питають, на кого оформлювати поліс. Зелену карту, по суті, можна оформити на будь-яку особу. Єдина умова – автомобіль має бути зареєстровано в Україні. Тож поліс можна оформити на власника авто, на родича власника авто, взагалі на третю особу за її згоди, навіть на іноземця. При цьому поліс діятиме на будь-якого водія. Але при перетині кордону на авто слідкуйте за актуальними правилами. Можуть бути додаткові вимоги, крім зеленої карти, наприклад, довіреність чи ще щось. Чи є різниця зелену карту якої компанії придбати? При купівлі автоцивілки важливо, в якій компанії ви придбаєте поліс. Адже у разі, якщо компанія перестане виплачувати, отримання компенсації від моторно-транспортного бюро часто займає роки. Наприклад, потерпілі від Гарант Авто чекали на виплату 7 років. По зеленій карті так не вийде. У випадку, якщо страхова компанія припинить виплати, моторно-транспортне бюро компенсує бюро відповідної країни значно швидше. Тому прийнято вважати, що де придбати автоцивілку різниця є, а от де придбати поліс зеленої карти різниці нема. Не можу сказати, що згоден на 100% з таким підходом, тому що він нівелює сервісну частину роботи компанії. Не знаю, як ви, але я не люблю телефонувати, особливо телефонувати з-за кордону на номери 0800 і слухати натисніть 1, натисніть 2. Тож, я відвідав мобільні версії сайтів усіх 12 страхових компаній та подивився, де є можливість повідомлення страхову компанію про події у Viber, Telegram тощо. Та скільки кліків з головної сторінки потрібно, щоб дізнатись цей номер. Оранта подібна опція відсутня, Аска подібна опція відсутня, Інго один клік, Княжа подібна опція відсутня, ОТСК, її ще називають Утіко, подібна опція відсутня, ПЗ Україна подібна опція відсутня, ТАС подібна опція відсутня, АРКС 2 кліки, УСГ подібна опція відсутня, ВУСО подібна опція відсутня, Перша один клік, Guardian подібна опція відсутня. Як купити поліс дешевше? Як я вже казав, ціни на зелену карту встановлює МТСБУ, і ціна є однакова для всіх страхових компаній. Є щонайменше три інструменти, які дозволяють продавцям надати знижку в тому чи іншому вигляді. Перший і найкращий спосіб – це знижка без усяких умов. Але зауважте, що білий офіційний продавець не може давати таку знижку весь час. Це якісь акції, короткострокові промокоди, програми лояльності для постійних клієнтів тощо. Друге – це кешбек. Ви платите повну вартість полісу, потім отримаєте певну суму на карту. У цього методу є два суттєвих недоліки. Ви сплачуєте гроші одразу, а кешбек отримаєте через певний час після початку дії полісу. Кешбек підлягає оподаткуванню, податок з доходу фізичних осіб та військовий збір, загалом 19,5%.
Третє – це щось у подарунок, сертифікат на знижку на інші страхові продукти, сертифікат в супермаркет, якісь бали тощо.
Якщо хочеш, можу додати телефон, але без підсилювача.
I'll throw in one of these telephones if you like, but it does not include the amp. Very nice.
Дуже дякую.
Для глядачів цього відео при замовленні на нашому сайті чи при замовленні в месенджері діє знижка 15% за промокодом, що вказано під відео. Якщо ви дивитесь це відео через певний час і промокод вже не діє, при замовленні на сайті є функція кешбек. Якщо вона активна, впродовж тижня після початку дії полісу ви отримаєте кешбек на карту. При замовленні через месенджер ви також отримаєте цей кешбек. Важливе оновлення щодо знижок на зелену карту. Ці три методи, про які я говорив, так чи інакше використовувалися в Україні роками. Але, наскільки мені відомо з різних джерел, регулятор вирішив нарешті впорядкувати питання цін на зелену карту. Це означає, що написано на сайті МТСБУ, що ціна, наприклад, на річний поліс 8333 гривні. От по такій ціні він має і реалізовуватись. Більш того, не дозволено надання кешбеку та інших благ. Напевно, під іншими благами мається на увазі ця бронзова медаль з п'єдесталу. Основний аргумент за таке рішення те, що тариф МТСБУ – це не випадкове число. Його розраховано за допомогою актуарної математики і стихійне застосування знижок, як зараз є загрозою для стабільності виплат. Поки що я не бачив офіційно опублікованого документу регулятора, де, наприклад, забороняється кешбек чи ось ці бронзові хитрощі. Але яким би не було рішення регулятора, мої принципи не зміняться. Ми продаємо офіційний, гарантовано справжній поліс, чинність якого можна легко перевірити. Якщо можна законно надати знижку в тому чи іншому вигляді, клієнти її отримують. Безпечний продаж та сервіс – головне. Повернімось до відповіді на запитання. Чи є пільги по зеленій карті? Пільг по зеленій карті немає. Пільги передбачено по автоцивілці, про це дивіться у цьому відео, відео російською. Чому потрібно друкувати електронний поліс? Що це за совок? При ДТП, якщо немає надрукованого полісу, нерідко траплялось би так. Винуватець не може знайти свій електронний поліс, немає інтернету, сів телефон, забув телефон і так далі. Тож, виходить, іноземець не знає мови, ще й без полісу на руках. Саме тому на кордоні контролюють, чи є надрукований поліс. Як уникнути шахрайства при страхуванні «зелена карта»? Повернімось на початок цього відео.
Як перевірити, чи діючий в мене поліс, чи не придбав я папірець? На електронному та на паперовому полісі є QR-код. Скануєте його телефоном і перевіряєте. Станом на зараз електронний поліс має восьмизначний номер. Страхової компанії «Етелинь» поки не існує, як і автомобіля «Заспарос». При перевірці зеленої карти на сайті МТСБУ навряд би писали «Підписуйтесь на канал Polisonline». Зараз сторінка перевірки полісу має такий домен. Можливо, з часом домен зміниться, але навряд чи це буде polisonline.com.ua. Швидкоруч зробив цю сторінку, впевнений, шахраї роблять більш довершену підробку. Тож рекомендації щодо безпеки. Будьте уважні при перевірці полісу за QR-кодом. Не сплачуйте за поліс стороннім особам на карту. Платіть на розрахунковий рахунок страхової компанії. І головне, знайдіть професійних людей у сфері страхування. Не користуйтесь послугами випадкових людей, особливо тих, що обіцяють золоті гори. Який поліс зеленої карти вигідніше купити – український чи аналогічний польський? Нещодавно мені до рук потрапив польський поліс. Його ціна приблизно така сама, як і українського. Але український, як на мене, має мінімум дві переваги. Кол-центр та підтримка точно можлива українською мовою. Купуючи такий поліс, ви підтримуєте економіку країни. Промокод на знижку залишу під відео. Є питання, пишіть у коментарях, користуйтесь іншими сучасними способами комунікації. Радий кожній вподобайці. До зустрічі!